Програм стежинка.
G'day, mate.
How you going?
Думаю, з назви ви здогадалися, чому ми привіталися австралійською.
Сьогодні мова піде про Австралію, найсухіший та найплоскіший континент.
Континент з однією країною, столицю якої всі плутають.
Та й назву самої країни теж.
Країна з надзвичайно дивовижними, цікавими та навіть трохи кумедними тваринками.
83% з яких є ендеміки, тобто мешкають лише тут.
Саме тваринам Австралії і буде присвячений цей випуск.
Не забудь поставити вподобайки, якщо тобі сподобається.
Готуючи цей випуск, ми знайшли багато цікавої, а іноді навіть дивовижної інформації. І вчергове захоплюємось, яким неймовірним Бог створив наш світ. В красі Божого творіння ми бачимо Його славу. Цікавих фактів, які нас вразили, дуже багато. І ми подумали, що буде дещо нуднуватим, якщо ми просто перекажемо їх вам. Тому більшість з них ми подамо у вигляді гри. Будуть питання з варіантами відповідей і гра «Правда вигадка», яку всі ви так любите.
А щоб випуск вийшов не дуже довгим, ми його розбили на дві частини.
Тож не пропусти продовження. Почнемо з найпопулярнішого представника Австралії – кенгуру. Ця тварина – символ Австралії та навіть зображена на гербі країни. Як думаєте, звідки походить назва кенгуру? А. Латинською це дивна тваринка. Б. Так називали її місцеві мешканці. В. Так їх назвав Джеймс Кук. Так вони самі себе називають. Існує легенда, що коли мореплавець Джеймс Кук приплив до Австралії і побачив цих дивних тварин, він запитав у місцевих мешканців, хто це? На що ті відповіли – кенгуру. Кук так і почав називати цих тварин. Хоча згодом виявилось, що кенгуру з місцевого діалекту перекладається як «я не розумію». <laughs> Тобто Кук подумав, що так називається тваринка, а це насправді його мешканці просто не зрозуміли. <laughs> Цікава та кумедна історія, яку можна багато де почути чи прочитати. Та це неправда. Насправді кенгуру – назва тварини на куукуїмитирській мові аборигенів Австралії. Отже, правильна відповідь – варіант Б. Всі знають, що кенгуру носять своїх дитинчат у сумці. Це вже саме по собі прикольно. Та те, як влаштована ця сумка, просто вражає. Вибери одну з чотирьох особливостей, яка, на твою думку, є правдивою. А. Можуть переносити в сумці понад 100 кілограмів. Б. В сумці є щось подібне до ока, щоб можна було спостерігати за дітьми. В. Росте травичка для харчування кенгурят. Г. Там може вироблятися 4 різні типи молока.
Там може вироблятися 4 типи молока залежно від віку дитини. А коли мама має двох дітей різного віку, то навіть два різні типи молока одночасно. Ще, наприклад, кенгуру здатні так сильно затиснути свою сумку, щоб при плаванні туди не потрапила вода і дитинча себе комфортно почувало. Як думаєш, наскільки далеко стрибають кенгуру? Їх стрибки в основному направлені вгору і пересуваються вони за один стрибок лише на 1-2 метри. Б. Максимальний зафіксований стрибок 5 метрів в довжину. Можуть стрибати на 9 метрів вперед. Він стрибає не в довжину, а від радості, що не москаль. Насправді кенгуру можуть стрибати на 9 метрів вперед та до 3 метрів у висоту. А ще в бігу на довгі дистанції у кенгуру майже немає суперників. Окрім того, що вони здатні розвинути швидкість до 70 км за годину, у них не виникає задишки через особливості будови тіла. Далі ми тобі факти, а ти відповідай, правда це чи вигадка. Кенгуру в Австралії більше, ніж людей. Це правда. За приблизними підрахунками на сьогодні налічується порядку 57 мільйонів особин. Це у 3 рази більше, ніж кількість людей на континенті. Народжуються вже здатними стрибати. Вигадка. Дитинча кенгуру народжується дуже маленьким, всього 25 мм у довжину. Це як горішок арахісу. Вони найменші серед ссавців в порівнянні з дорослим представником. Можуть стрибати назад на 2 метри. Це вигадка. Стрибати назад через будову ніг та хвіст взагалі не можуть. Вміють стояти на хвості. Правда. Їдять м'ясо. Це вигадка. Кенгуру травоїдні.
Про кенгуру пишуть ще багато цікавого. Наприклад, що вони можуть крутити вухами на 360 градусів.
Або що перше дитинча в них завжди обов'язково дівчинка, без виключень.
Але ми не змогли знайти підтвердження цієї інформації в хоч якихось авторитетних джерелах, тому відносимось до цих фактів з осторогою.
Та й без цього очевидно, що тварина надоригінальна та дивовижна.
І ми багато чого не розповіли, та час переходити до наступної тваринки. Ему – найбільший птах Австралії. Це другий найбільший птах після страуса. І для Австралії теж має велике значення. Разом з кенгуру зображений на гербі країни. Яйця ему можуть важити до 900 грамів у вазі і мають різне забарвлення від чорного до темно-зеленого і синього. Чи вміють ему плавати? А. Вміють. У них настільки довгі ноги, що плавати їм не потрібно. Будь-яку річку Австралії вони просто перейдуть. Від води вони втрачають пір'я, тому ховаються навіть від дощу. Через будову тіла одразу починають тонути. Насправді ему вміють і навіть полюбляють бути у воді. А тепер правда чи вигадка? Чи правда, що ему вміють літати? Це вигадка. Як і страус, ему не літає. Чи правда, що ему здатний бігати зі швидкістю 50 км на годину? Правда. А ще через довгі ноги відстань між кроками може досягати до 275 см. Чи правда, що один зуб важить 2 кг?
Вигадка, у ему немає зубів. Чи правда, що майже весь день вони проводять на одному місці? Це теж вигадка. Вони легко проходять до 100 кілометрів за день у пошуку їжі. Наступна тваринка, можливо, менш популярна та не менш цікава – вомбат. Схоже на невеличке кумедне ведмежатко. Найбільш економні споживачі води з усіх ссавців після верблюда. Їм достатньо всього 22 мл води на кілограм маси тіла на добу. Щоб перетравити їжу, їм необхідно до 14 днів. Як думаєш, де вони живуть? А. На деревах. Б. У замку Діснея. В. В норах. Г. У тебе в шафі. Вомбати проводять весь день в своїх норах. Система нір може бути близько 20 метрів довжину і 3,5 метрів в глибину. А тепер тисни лайк, якщо пішов перевіряти шафу, чи немає там у тебе вомбата. <laughs> Ну і якщо не пішов перевіряти, теж тисни. Це ж не важко. Ще один цікавий та несподіваний факт про цих тваринок дещо делікатний. Справа в тому, що фекалії цих тварин мають форму кубиків.
Ой вей.
Рам, стежинка. Який факт для тебе був найнеочікуванішим?
Напиши нам у коментарях.
І переходь до наступного випуску. Там ми поговоримо про мімімішну коалу, надоригінального качкадзьоба та ще декого.